Губернатор Брянської області заявив про удар Сил оборони України по ТЕЦ і електропідстанції. Частина мешканців залишилася без світла і тепла. Очільник російського регіону стверджує, що удар завдали в ніч на шістнадцяте січня з реактивної системи залпового вогню. Внаслідок атаки пошкоджено Клинцовську теплоелектростанцію і най... Найтопивчиську електропідстанцію. Важка назва, вибачте. На місці працюють спеціальні служби. Про це не тільки говоримо далі. Денис Попович, військовий оглядач, до нас вже доєднався. Вітаємо вас, пане Денисе.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи дійсно уражено ТЕЦ можливо уразити з ер ес зе ве, на вашу думку, української ер ес зе ве?
А чого б ні? А чого б ні? Якщо це Хаймарс з ракетами уразили ТЕЦ, там багато не треба. Насправді. Тобто пару ракет і, і, і все, і немає.
А скільки летить ось ця ракета? На яку відстань можна уразити ТЕЦ ворожу вже?
Ну, у тих модифікацій, що у нас були на озброєнні, дальня, дальня межа ураження вісімдесят чотири кілометри. Ну, там десь вона, може, була в глибині кордону. Ну, от, треба розуміти, з якої, де саме територіально знаходиться ця ТЕЦ по відношенню до е, кордонів України, як вона близько, близько, близько знаходиться. Але радіус Хаймерсів, джі ем ер ел ес, ракет джі ем ер ел ес від системи Хаймарс шістдесят чотири кілометри.
Пане Денисе, ем, Зеленський заявляв про те, що якщо в Києві буде блекаут, то на Москві теж буде блекаут, у росіян теж. Хоча б не на Москві, але у суміжних з нами регіонах Росії. Українці на зараз здатні зробити е, таку ж теплу зустріч і теплу зиму е, росіянам? Чи буде симетрична відповідь за те, що зараз відбувається у Києві і низці е, областей українських?
Ну, дуже коротко, Білгород вже це відчув.
Тобто у них такі ж пошкодження, як е, у українців?
У них, принаймні, приблизно такі ж проблеми, як у Києві. Ну, від того, що я чую, що йде з Білгородської області, що йде з Білгорода, там такі ж самі проблеми, що і в Києві, може й більше. Бо вони ж не були готові до е, такого перебігу подій. Там можна сперечатися, чи були готові ми, чи не були ми готові, або якою мірою ми були готові, але принаймні, ну, в нас є досвід таких речей. У них такого досвіду нема, тому вони зараз, так би мовити, вигрібають на сто відсотків. Це саме Білгород.
Добре, давайте поговоримо тоді про наші можливості українські, готові, не готові, і як це зараз відбувається. До сьогоднішнього ранку в Україні не було ракет по деяких систем П П О. Зараз ракети вже є, але їх постійно треба вибивати. Про це сказав президент Зеленський. Під час атаки Р Ф в ніч на тринадцяте січня українські П П О збили двадцять вісім відсотків балістики. І це пов'язано з тим, що Росія атакувала ті території, які не були перекриті відповідними засобами П П О. Про це сказали ви в одному зі своїх інтерв'ю. Тепер відсоток збиття має покращитись, на вашу думку. Ось ця картина а, з масованими ракетними і дроновими ударами і атаками, вона має покращитись, ось цей відсоток підвищиться?
Ну, ми ж отримали ракети, а не нові системи. Ми ж не отримали нові системи тих самих Петріотів в додатковій кількості. Там була, було постачання з Німеччини, так, кілька днів тому. Десь тиждень була інформація про це. Там, де воно стало, ми цього не знаємо, нам, нам ніхто не скаже. Ну, можна очікувати, що такий відсоток збільшиться через те, що більше ракет. Але покриття території, воно, якщо і збільшиться, то дуже так незначним чином. Тому кардинального збільшення, так, щоб було двадцять вісім відсотків, а стане дев'яносто вісім відсотків, такого не буде.
Це пов'язано з, безпосередньо з, якщо ми говоримо про ракетні атаки, це пов'язано з обмеженою кількістю ракет для П П О, чи це пов'язано з тим?
Це пов'язано з обмеженою кількістю зенітно-ракетних комплексів. Ці ракети треба звідки запускати. Має бути платформа для запуску, має бути зенітно-ракетний комплекс, який запускає, який використовує ракети Петріот. Петріот, НАСАМС, Ес триста, Ес чотириста і так далі. Розумієте? Якщо у нас немає пускових систем, або їх мало, ну, е, у нас може бути, значить, дуже багато ракет до цих пускових систем, але покриття не збільшиться, бо немає достатньої кількості ракетних комплексів.
Зрозуміло. Є така інформація, Іспанія передасть Україні тактичний радар раннього виявлення. І це мобільна трьохкоординатна радіолокаційна станція здатна працювати у складних умовах, умовах в радіоелектронної боротьбі. Основна перевага системи полягає у можливості виявити та супроводжувати не лише літаки, а й малорозмірні об'єкти з низькою відбивною поверхнею, зокрема дрони та крилаті ракети. Ось така інформація є. Прокоментуйте її, будь ласка. Чи е, наскільки вона може допомогти, е, що з нею робити, де вона буде найбільш ефективна, е, для чого вона, це для ворожих літаків, це для ракет. Е, розкажіть про неї, будь ласка, більш, що знаєте, більш детально.
Ну, частково вже в підводці ви розповіли про те, призначення цієї, значить, системи.
Там ви ж розказали, що це для крилатих ракет, для дронів і так далі. І діє, діяти вона буде і принесе вона користь там, де її поставлять, в межах своїх, в межах своєї Т Т Х, тобто тактико-технічних даних. Який сектор повітряного простору вона буде перекривати і допоможе виявляти повітряні цілі в межах цього повітряного сектору повітряного простору. Ну от, де вона буде стояти, то вже питання не до мене. Там, де буде, там, де командування вирішить за можливо, там вони і поставлять.
А я... Пане Денисе, а ви знаєте ось такі системи, які вони мають радіус дії? Тобто наскільки вони ефективні?
Ну, конкретно стосовно цієї системи я не вивчав Т Т Х, але для кожної Р Л С є свій радіус дії і свої тактико-технічні дані. Там немає такого, що всі Р Л С на сто відсотків вони перекривають один і той же радіус дії. Ну от, є більше, є менше, є між більшим і меншим і так далі. Є ті, хто беруть вище, є ті, хто беруть е, далі. Тобто різні системи, різні призначення, е, значить, різні типи цілі вони можуть виявляти.
Росія готувала атаки дронами-бомберами на українських військових в Одесі. Для цього вона завербувала місцевих жителів. Є така інформація, і про це вже повідомила Служба безпеки України. Українська контррозвідка спрацювала на випередження і затримала двох агентів воєнної розвідки Р Ф напередодні запланованого запуску безпілотників. Вони вже мали готову бойову частину для складання і погоджену з російським куратором ціль для удару. Одна із локацій місцевого підрозділу Сил оборони. Одним з фігурантів виявився сорокадев'ятирічний місцевий підприємець, якого росіяни завербували через Телеграм. Мало того, що вони косплеють наші спецоперації наших спецслужб, так вони ще й роблять, роблять це ось так через Телеграм, вербуючи українців. Пане Денисе, наскільки важко ось цю операцію знайти, знешкодити, і наскільки важко зараз ось ці відбуваються ось ці вербування в Телеграмі? Давайте про це більш детально поговоримо.
Ну, відкриваєте телеграм-канал «Пропоную роботу», таких телеграм-каналів багато, де людям пропонують роботу. І там, е, значить, коли вам пропонують легкий заробіток, заробіток десь на вечір, так, і відразу ви отримуєте гроші, то це цілком можливо, що це якраз це. Тобто, таким чином це можна виявити. Там я не хочу кинути тінь на е, людей, які там справді там можуть пропонувати якісь тимчасові заробітки, значить, відразу оплачувати гроші. Ну, от, але е, існує ймовірність, що коли ви, значить, знаходите подібне, подібне повідомлення, подібне запрошення на роботу, то це може бути пов'язано якраз е, з подібним вербуванням. Спалити чийсь автомобіль, занести вибухівку, значить, Т Ц К і так далі, і тому подібне.
Тобто дуже часто подібні речі, вони відбуваються відкрито через телеграм-канали, які пропонують людям роботу. А зараз робота людям потрібна, оскільки потрібно заробляти гроші. Дехто міг втратити роботу, так, декому там не виплачують зарплату. Ну, війна, війна це вона ж накладає в будь-якому разі свій відбиток на подібні речі. Тому люди шукають підробіток, і тих людей, які потребують грошей, можна в такий спосіб завербувати. Ну, от, і е, використати в темну. Дуже часто може бути таке, що людина взагалі може не розуміти, на що вона йде. Наскільки важко це зробити, викрити подібні, подібні речі. Тут е, теж немає якоїсь певної системи, немає якогось е, однакового сценарію, там кожен випадок є індивідуальним.
Пане Денисе, в одному, знову ж таки, зі своїх інтерв'ю ви сказали про те, що росіяни б'ють по території України і б'ють по цивільних об'єктах. Вони, звісно, розуміють, що вони роблять, чинять терор зараз на території України для цивільного населення, але тим не менш вони роблять це спеціально для того, щоб зломити в тому числі і дух. А наскільки реальний сценарій накопичити зараз дрони для росіян і знову і знову продовжувати робити те, що вони роблять, і наскільки ось ці удари вони можуть бути масованими найближчим часом, зважаючи на те, що температура зараз за бортом, умовно кажучи, дуже сильно понижується до двадцяти градусів морозу, обіцяють синоптики?
У них ще холодніше в Російській Федерації, там може бути до тридцяти градусів морозу. В Росії завжди зими були більш суворими, ніж в Україні. Це е, таке було завжди. Для того, щоб у нас є можливість створити і е, завдати масованого удару дронами. Більше того, якщо ви слідкуєте за перебігом цих подій, ви можете побачити, що наші удари дронами, вони доволі масовані. Вони в тому числі і спрямовуються і на Московський регіон, і на інші регіони Російської Федерації. Ми спускаємо багато дронів. Ми здатні, значить, виконати масований дроновий удар. Але проблема в тому, що росіяни здійснюють комбіновані, комбіновані обстріли. Тобто вони дрони поєднують з ракетами. Якщо ми зараз побачимо, як відбуваються обстріли Києва, то спочатку летить рій, рій дронів, там сотні дронів летять на столицю, вони знекровлюють П П О, паралельно з дронами вони запускають росіяни там по тому ж Києву е, крилаті ракети, балістичні ракети, а потім остання серія, як правило, це «Іскандер-К». Це теж різновид крилатих ракет. І в такий спосіб у кілька хвиль росіяни знекровлюють столичне П П О і досягають мети. Насправді. Менша кількість, відносно мала кількість цих повітряних цілей, цих ракет досягають мети з допомогою ракет, з допомогою, значить, системи П П О столиці, але певна кількість досягає. Так от нам не вистачає саме ракет. От якщо у нас будуть ракети, то ми зможемо створити такий масований дроновий удар, ракетно-дроновий, комбінований, так само знекровити московську П П О, а потім вдарити ракетами. Тоді ефект буде більший.
На зараз ось ці системи П П О росіянські, де вони? Вони більш е, наближені до фронту безпосередньо, чи вони якась їх кількість охороняє і регіони російські, щоб нам було легше це зробити?
Значна кількість засобів П П О Російської Федерації сконцентрована на захист Москви. Це теж частина відповіді, чому нам поки що не вдається завдати значної шкоди Москві.
Е, скажіть, пане Денисе, чого вони, е, чого вони зараз піднакопичили більше дронів чи ракет, якої, якого виду ракет, якщо є у вас хоча б приблизна аналітика, на що ми можемо зараз, чого очікувати українці можуть?
Вони роблять ставку на балістику, вони роблять ставку на кількість дронів. Кількість дронів у них велика, вони виготовляють приблизно двісті дронів на добу різних. І шахедів, і гербер. І ви можете собі підрахувати, скільки вони дронів могли б накопичити. Стосовно балістики, у них десь, десь до шістдесяти ракет на місяць вони здатні виготовляти. Скільки зараз ракет у них на дану хвилину накоплено, там, чи дронів, чи балістичних ракет, чи крилатих ракет, я цього сказати вам не можу. Такої інформації у мене немає.
Пане Денисе, а вони обходять, намагаються обійти нашу П П О саме кількістю чи якимись тактиками специфічними вони можуть вибивати і ось е, занурюватися вглиб України, умовно кажучи?
І кількістю, і тактиками вони так само можуть користуватися, що у нас може не вистачати ресурсу для того, ресурсу для того, щоб побудувати ешелоновану оборону. Повертаючись до засобів П П О протибалістичних, нас їх не вистачає, через це вони б'ють по тих містах і по тих місцях, де цих систем нету. Нема. І для цього вони проводять розвідку. Ну, знову ж таки, якщо торкатися Києва, то в останні дні постійно літають дрони ворожі з розвідувальною місією, і що вони роблять? Вони виявляють засоби П П О, вони виявляють цілі, вони збирають інформацію, аналітику, а після того вже, коли програмується удар, значить вже розраховуються і курси, і курси, і маршрути, і кількість, і характер засобів ураження, і розплановується тактика цього удару. Тобто це доволі складна аналітична робота, яку ворог постійно проводить.
Пане Денисе, як можна знешкодити ось цей е, безпілотник, який е, літає над містами і е, саме з розвідувальною місією? Його взагалі можна знешкодити? Чому так важко це зробити, навіть повертаючись до е, історії, яка відбулася у Львові е, буквально напередодні, також е, біля у передмісті збили той дрон, і він летів, планував і так далі, і так далі. Тобто ось ця історія, в чому складність знешкоджувати їх на підльоті до міст, або от ви говорите про те, що вони літають над Києвом. Ну, звучить це дуже страшно насправді, якщо вони реально несуть потім інформацію нашому ворогу. Що з тим робити?
Ну, це війна. Вони для того і Існує для того, щоб збирати інформацію. Це ж місія розвідки, так? Вона збирає інформацію, потім пересилає їх е- до ворога. Збити можна все. Збити можна стратегічний бомбардувальник, збити можна крилату ракету, збити можна балістичну ракету, збити можна цей дрон і так далі. Чому не збивається, чому це, цього не відбувається, це теж питання. Е, єдиної відповіді нема на це питання. Різні можуть бути обставини, в тому числі і е, можна це пояснити тим, що е, е, цей дрон може літати для того, щоб збирати інформацію про розташування засобів П П О, і засоби П П О, релокаційні станції, значить, зенітно-ракетні комплекси, позиції там, зенітної артилерії, мобільно-вогневих груп. Е, не хоче себе викривати для того, щоб не давати зайвої інформації. Цілком можливо, просто немає такої можливості, цілком можливо те, що е, цей дрон, його важко, значить, визначити і виявити. Тут дуже багато може бути версій, чому відразу його не збивають, але я хочу зазначити, що вчора чи позавчора була доповідь, значить, повітряних сил, що всі, всі десять дронів, які літали над Києвом з місією розвідки, вони були збиті. Тому сказати, чому там стосовно Львова той дрон не був збитий, ну, треба просто розуміти умови. Умови, в яких діяла система П П О, яка прикривала місто Львів.
Він був збитий за інформацією, але він ще планував потім, звісно, ми знаємо всі, куди він прилетів.
А, ну, так, да, він був окей. Тобто, може, я помилився, але тоді виникає питання, чому він не був збитий раніше, так? Для того, щоб на це питання відповісти.
Ну, виникає питання, чому вони, в принципі, долітають до міст, тому що е, вони ж летять, якщо вони летять е, з окупованих навіть територій, це велика відстань. І е, здавалося б, принаймні нам, цивільним людям, здається, що ось цю всю відстань можна якось його десь перехопити, щось з ним робити, і е, що вони, в принципі, не долітали до міста. І от тому питаємо, чому це неможливо подекуди зробити.
Теоретично, теоретично ви маєте рацію. Були випадки, коли, коли навіть пролітали через всю Україну, бомбардуючи, зокрема, Одесу в кінці минулого року. Такі питання постають час від часу. Чому ці дрони там збиваються, не збиваються раніше, а їм дозволяють долітати до, безпосередньо до цілі, там, в тому чи іншому місці, чи то в Києві, чи то в Одесі, чи то в Львові і так далі. Але знову ж таки, тут дуже багато відповідей може бути. Одна з таких може банально не вистачати ресурсів для того, щоб створити ешелоновану оборону. Друга версія, вона може бути такою, що маршрут цих дронів він був побудований саме в такий спосіб, щоб обминути стартові позиції наших систем П П О. Просто його не побачили вчасно. А потім, коли він вже дійшов до великого міста, який, яке прикривається щільно і якого, значить, яке важко оминути, тоді вже почали збивати. Тому тут різні можуть бути відповіді на ваше питання.
І, чесно кажучи, знову ж таки, єдиного варіанту нема.
Пане Денисе, якщо говорити про якість роботи зараз вогневих груп, наскільки вони справляються зараз зі своєю задачею і чи відрізняється їх задача і їх спроможність на початку Великої війни, на початку дві тисячі двадцять другого року і зараз? Чи видозмінена ось ця робота безпосередньо в містах і перед містами?
Їхня ефективність знизилася в порівнянні з першими періодами, оскільки покращилися, значить, і стали більш досконалими самі шахеди, змінилася їхня тактика, ну, багато що змінилося. І багато обставин змінилося. Я не згадаю зараз, яка їхня ефективність, вона вимірюється, скажімо так, нижче, ніж п'ятдесят відсотків. Точну цифру зараз не згадаю, вона була в мене. Ну, просто я зараз е- випила з пам'яті.
Пане Денисе, якщо ми вже говоримо про масштабні обстріли росіянами, то е, що для нас зараз най, е, таке найперше, що треба вирішити, е, якщо тримати в голові, що ось ці е, масовані обстріли, вони будуть продовжуватися? Це, наприклад, ракети П П О, люди, радіолокації, боєкомплекти. Що треба перш за все, за чим слідкувати для того, щоб унеможливити ось ці масовані наслідки страшні для української території?
Ви ставите складні питання, на них знову ж таки немає однозначної відповіді. Розумієте, треба е, піклуватися про все. Нам потрібно більше систем П П О, нам потрібно більше зенітно-ракетних комплексів, нам потрібно більше зенітно-ракетних комплексів великої дальності, нам потрібно більше зенітно-ракетних комплексів малої дальності, нам потрібно більше зенітно-ракетних комплексів середньої дальності, нам потрібна зенітна артилерія, нам потрібно більше мобільних вогневих груп, нам потрібно більше розрахунків П З Р К, які можуть збивати крилаті ракети, ті самі дрони, реактивні дрони передусім. Нам потрібно більше операторів зенітних дронів, нам потрібно більше фізично самих зенітних дронів. Нам потрібно більше Р Л С. Ви питали про Р Л С, про окрему Р Л С, яку нам дають, і питали, де її встановити. То однієї мало, нам треба багато Р Л С. Нам потрібні ракети, ракети і боєприпаси, ще раз боєприпаси. Нам потрібна балістика для того, щоб знищувати, значить, миттєво балістичні, значить, пускові установки, які запускають балістичні ракети по території України. Нам потрібні ракети для того, щоб знищувати підприємства військово-промислового комплексу. Нам потрібні ракети для того, щоб знищувати місця базування, значить, авіації російської, і бомбардувальної авіації, і міг тридцять один К. Нам купа всього потрібно. Тобто сказати, що от ми отримаємо десять систем «Петріот», розставляємо її по Україні, і ми в шоколаді, як кажуть, ну, це не буде правильною відповіддю.
Пане Денисе, а з того, що нам потрібно, більшість того ми будемо купляти, замовляти, передомовлятися, отримувати через партнерів, але тим не менш, Україна що може зараз вже, які свої потреби, хоча б частково, закривати, окрім, наприклад, безпілотників? Що, про що ще можемо говорити, про те, що вже сто відсотків є і більш-менш спокійні? Чи такої зараз зброї у нас немає у виробництві?
Ну, Ми могли б виготовляти власні зенітні ракет, ракетні комплекси малої дальності, зокрема. Ну, але е, сказати легше, ніж, так би мовити, все це виконати, оскільки у нас е, не було відповідної школи. Так само могли б виробляти зенітні дрони. Більше, ми могли багато що виробляти. Ми можемо виробляти власні ракети, це відомо. Ми чуємо про те, що у нас області щодо виготовлення балістичних ракет Зеленського. Дещо ми можемо виготовляти самостійно і багато чого. Але, скажімо так, зенітно-ракетні комплекси «Петріот» і боєприпаси до них ми виготовляти не можемо. Ми не можемо самостійно виготовляти джі ем ер ел ес снаряди для «Хаймерсів», які зараз бомбардують той самий Білгород. Тому тут десь партнери наші можуть нам, нам допомагати, десь ми самі. Але поки що в плані е, озброєння авіаційного для еф шістнадцять, для міражів і для західних типів зенітно-ракетних комплексів ми повністю залежимо від Заходу.
Пане Денисе, а що ми можемо протиставити вже ворожій авіації? Чим можемо хоча б намагатися з нею боротися в Україні вже з наявного, що є?
Давайте, давайте уточнимо, що ви маєте на увазі під протистоянням ворожої авіації.
Наприклад, наприклад, ті літаки, які запускають балістичні ракети, ті літаки, які запускають ось ці... Е,
Літаки не запускають балістичні ракети.
добре.
Балістичні ракети запускаються з наземних комплексів. От, ми, ми їх можемо знищувати.
Ракети, тоді ракети.
Наземні комплекси ми можемо знищити такою самою балістикою, або якщо вийде, якщо ви пам'ятаєте, була така операція, вдалося знищити таку пускову установку там десь кілька місяців тому. Ну, от у нас поки що не так багато засобів для того, щоб гарантовано знищити систему балістичну. То що, щодо е, тактичної авіації, то вона е, запускає бомби, кориговані авіаційні бомби, поки що перебуваючи поза межами дії наших зенітно-ракетних комплексів.
Пане, пане Денисе, останнє питання. Дрони-перехоплювачі. Давайте наостанок про це поговоримо. Наскільки зараз вдалими є розробки українські, партнерські, наскільки швидко масштабувати можна ось цей вироблення таких перехоплювачів для того, щоб вони вже своєю чергою збивали ворожі дрони, і чи взагалі можливо масштабувати це в, на території України, щоб вони були безпілотниками, як вони будуть управлятися, чи потрібні люди для того, щоб збивати ось цими перехоплювачами ворожі дрони? Розкажіть, будь ласка, трішечки про це.
Звісно, потрібні люди, хтось повинен управляти цими перехоплювачами. Все це масштабовано. Ці дрони виробляються, вони виробляються сотнями, якщо не тисячами на території України. Були, були відповідні доповіді про кількість е, значить, цих зенітних дронів, які зараз виготовляються на теренах України, і ці цифри є цілком офіційними. Потрібні розрахунки, потрібні оператори для того, щоб користуватися цими дронами. Це виробництво масштабоване. Питання в тому, щоб було більше, більше, ще раз більше. Ці е, зенітні дрони, вони зайняли важливу нішу, вони доповнюють наші можливості е, значить, протиповітряної оборони, боротьби із е, ворожими шахедами, але це не сто відсотків панацея.
Що ж, пане Денисе, дуже дякуємо вам за ваші оцінки.
Дякую вам.
Дякуємо за те, що знайшли для нас час. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військові справи в Україні і не тільки. Щиро дякуємо і прощаємось.